Піхальонок, який тільки но відновився від травми, теж залишає поле. Зараз момент у Панатінаїкоса. Шпорар забиває. Шпорар забиває, 2-2. Стає рахунок. Чекали на свій шанс і дочекались греки. Дубль Андража Шпорара. Дуже схожий прохід до того, що був у Довбика в першому таймі, теж в коридор між двох. Ось дивимося ще раз, як легко вдається увірватися до штрафного майданчика Джуричичу і віддати цю передачу на Шпорара. Ну, а тому вже ніхто не заважав забити. Кінрейкін не встигав на перехоплення. Ось тут Сваток і Пасіч пропускають Джуричича, той зрячу передачу віддає на Шпорара. І нападник Панатінаїкоса робить дубль. 2-2 стає рахунок. На жаль, але забиває суперник.